Всім добрий день. Сьогодні у нас субота, вихідний день, 25 травня 2024 року. Я зараз знаходжусь на Оболоні, на Оболонській набережній. Зараз вам покажу, як живе Київ, як відпочиває Київ. І як ви можете знати з мого вчорашнього відео, вчора мер Кличко відкрив ось цей міст, новий, який називається Міст Хвиля, і з'єднує Оболонську набережну і острів Оболонський. Я вам вчора показував кількість людей, це була п'ятниця, робочий день, а сьогодні у нас субота, і я хочу піти подивитись, що там відбувається сьогодні, скільки людей, що вони там роблять. І саме головне, хочу подивитись, що відбувається на пляжі. Чи багато там людей, що вони там роблять, як відпочивають, як засмагають, купаються чи не купаються і так далі. Зараз я іду по Оболонській набережній, ви можете бачити, скільки зараз людей тут, дуже багато. Зараз у нас 6 година вечора. І знаєте, мені це нагадує, коли я в дитинстві з батьками їздив в Крим. Ось це мені нагадує дуже там Алушту. От ми в той час дуже часто їздили в Алушту. І ось це мені нагадує вечір в Алушті. Тільки не вистачає ще там якісь розваг. Помните, як стояли якихось кафешок, а так ось дуже схоже. Подивіться, скільки людей зараз на мосту. Всі фоткаються, знімають відосики. Чую музику. Це в гольф-клубі. Так, ну і давайте тепер пройдемось мостом. Я не знаю. Подивіться на кількість людей. Ну, дуже важко пройти.
Длина мосту, вчора подивився, 176 метрів, а ширина 3,5 метри. Але потрібно було робити метрів 5 шириною точно. Прям пробки. Просто жесть. Ви знаєте, мост зараз шатає. Ось я йду по ньому і шатає. Я спочатку не зрозумів, що це, а люди йдуть, шатаються. Да. Дуже сильно шатає мост. Хоч би не впав. Так, ну ось, нарешті я його і пройшов. Так. Ну як вам кількість людей? Я такого давно не бачив вже. Так. Ну і давайте тепер я піду по якійсь такій доріжці, де, можливо, менше людей буде. Я прямую зараз одразу на пляж. Ось у мене перша задача — це подивитися пляж. В Києві сьогодні жарко. В день було 25 градусів, я так розумію, що це в тіньочки. Але вітерець. І по прогнозу погоди буде тільки ставати жарче і жарче. І на наступних вихідних там більше 30 градусів, ближче до 35. Ну, тобто так, як завжди. Холодно-холодно і потім одразу літо і жара.
Ви бачите, да, скільки людей гуляють з дітьми, з колясками, з великами, на самокатах. Зараз я вам ще покажу те, що вчора і казав, що в туалет, а особливо в жіночий, буде черга. Так воно і є. Ось ви можете бачити туалет і величезна черга дівчат, жінок. О, зараз тут трошки тіньок. І ось тут можна йти, тут комфортно. На скамейках теж ніде присісти. Багато людей. Тут дядя рибачить. Хтось плава на якомусь чи катамарані, якомусь плавзасобі. Але, наскільки я знаю, зараз не можна це робити. Це точно набережна Алушти. Відпочивають на полянки вже. Да, дійсно, люди плавають на якихось човниках, але це заборонено зараз. Не знаю, хто їм так дозволив. З собаками гуляють. Люди вон там і на полянках сидять, дивіться, на газончиках. Прям приходять з такими підстилками, розкладаються, сидять як на пікнік.
Понятно, вы бегали по всему этому. Я ж тебе не конкретно.
Ну, це дуже гарно, що дозволяють на газонах сидіти і відпочивати, тому що коли ми жили в Дніпрі, там є такий яхт-клуб, там велика така територія зелена, І коли туди приходили, то забороняли заходити на газон. Тобто можна було тільки походити, погуляти, але на газон там пройтись чи сісти посидіти не можна було. І це, дуже так некомфортно. Тому що особливо в жару хочеться трошки присісти і відпочити. Так, ось я вже зайшов всередину острова. Зараз ще прийду повз дитячий майданчик, тому що вчора ви бачили його іще... Ой, дівчинка впала. Вчора його іще не добудували, а сьогодні я хочу подивитися, тому що завтра пообіцяв дитині взяти її і прийти сюди погуляти. І хочу подивитися, чи закінчили майданчик. Да, закінчили. І зараз я вам покажу, скільки тут дітей. Це просто нереально. Подивіться на кількість дітей. Новий майданчик, нова локація. А ось тут іще такий канат. І подивіться на чергу, щоб просто на ньому прокатнутися.
Фонтан поставили в ЖК. Ой, класс.
Дивіться. Тут хвилин 30 потрібно стояти в черзі, щоб з'їхати разочок. Так, і зараз тоді повертаю і йду до пляжу.
Мы стесняемся, мы уже взрослые.
Скільки самокатів, великів, транспорту дитячого. Так, і ось ми вийшли до пляжу. Бачу, тут вже хлопці грають в волейбол. А ми зараз з вами підемо ближче до води.
Так, на спортивному майданчику в рази менше людей. Спортом займатися не хочуть.
Тут прям сделали такое, знаешь, с лавочками.
Так, давайте отут поверну і піду по пляжу трошки пройдусь, вам покажу. Так, тут рятувальники. Бачу, люди засмагають, але не купаються. Навірно, дійсно ще холодна вода. Ну да, ще жари не було. Так, ну я думав, що буде в рази більше людей. Звісно, вже початок сьомої, можливо, вже люди розійшлись. Діти тільки купаються. Так, ну ось це мені було дуже цікаво подивитися, що ж тут відбувається на острові, що відбувається на пляжі. Як ви бачите, людей не дуже багато, але відпочивають потихеньку. Ну ось і все. На цьому буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Пока-пока.